Перший раз в житті зустріла шотландця, з яким не зійшлася. Вирішила, що буду йти з роботи. Сьогодні повідомлю, зараз в мене break. Коротше, постараюсь вам об'яснити. Працювати в готелі на сніданках офіціанткою і працювати в ресторані — це зовсім дві різних ну, дві, це дуже, дуже велика тут різниця. В готелі це було легше, тому що там немає багато цих напоїв, а в ресторані дуже важко, тому що дуже багато напоїв, цієї випивки, вино, і там шоти, і коктейлі. Це перше. Друге, це те, що тут дуже багато людей, і я перший раз відчуваю себе так паршиво на цій роботі, що я вам не можу передати. Єдине, ну, staff, ну, персонал дуже класний. Не зійшлася я з менеджером, я не знаю, він так, знаєте, так красиво, так красиво мене так якось, ну, ніби не принижує, але якось все время він требує, требує, хоча повністю весь персонал мені каже, що я amazing, що я дуже класна, що я дуже hard worker. А він мені каже, що раз я тобі плачу 12.21, ти не можеш стояти. Хоча я стояла, дивилася, якщо люди закінчать їсти, щоб, ну, прибрати зі столу. І коли ти офіціант, це не просто ти тільки береш замовлення. Ти можеш і брати замовлення, і виносити з кухні їжу, і натирати прибори, і там соусів додати. Ну, тобто ти робиш все, і натираєш стакани, ну, повністю все. І я побачила, що я швидко працюю. Моя проблема в тому, що я працюю швидко. Розумієте, мені треба тут навчитися філонити так, як вони це роблять. Тут ж оплата почасово. І